Мільйони найкращих побажань вам! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я Ірина Фролова. І подивіться, які прекрасні, великі суми будуть нас із вами зігрівати в останній вечір цієї осені. Мегаджекпот одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень та мегаприз п'ять мільйонів гривень. Друзі, потрібно сказати, що кожен мільйонер мегалоту – це своя унікальна історія. Але у самого слова «мільйони» теж неймовірна історія, яку я обов'язково вам розкажу протягом сьогоднішнього тиражу. А поки що, як завжди, представляю вам нашу тиражну комісію і, звісно, відразу оголошую, що тисяча п'ятсот дев'яносто другий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Отож, до народження нового мільйонера ми ще встигнемо дізнатися історію народження слова «мільйон». Номер першої кульки тридцять вісім. Отже, слово «мільйон» прийшло з латині, де поняття «мілі» означає тисяча. Номер другої кульки чотирнадцять. Дивовижно те, що мільйон іменник авторський, він не з'явився, його придумали. Номер третьої кульки вісімнадцять. І хто б ви думали, сам Марко Поло. Відомо, що Марко Поло у свій час, щоб виразити емоції номер четвертої кульки тридцять два, емоції з приводу величі Китаю, додав до слова «мілі» тисяча суфікс «он». Номер п'ятої кульки один, що означає дуже великий. Так народилося слово «мільйон». А номер шостої вирішальної кульки п'ять. Що ж, друзі, і буквально за мить наші з вами виграші може подвоїти сьома кулька – мегакулька. Вмикаємо лототрон і неймовірно пощастить тій людині, яка правильно вгадала номер мегакульки, тому що її виграші подвояться. Отже, сьогодні виграшно є мегакулька шість. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: тридцять вісім, чотирнадцять, вісімнадцять, тридцять два, один, п'ять та мегакулька шість. Ви знаєте, я буду неймовірно щаслива, якщо буквально через секунду хтось із вас виявиться, що став мультимільйонером. Чекаємо. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять п'ять гривень, за чотири вгаданих числа двісті шістдесят сім гривень, п'ять чисел не вгадав ніхто. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. А наступного разу, друзі, призи будуть ще приємнішими. Ось лише дивіться, мегаприз п'ять мільйонів та п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот одинадцять мільйонів і чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Знаєте, я щиро вам бажаю, щоб кожного дня, кожної секунди ви відчували просто мільйони неймовірних емоцій. Ну а звісно, наступного разу, щоб виграли мільйони грошей. Миру й достатку вашому дому.